Знати закони не головне, головне вміти їх застосовувати.
Друзі, всім привіт! З вами знову Чоловіча кухня. Давно ми з вами не бачились, нічого не готували нового, але зараз зібралися, вирішили приготувати декілька страв. Так як зараз літо і почалися білі грибочки. У нас є свіжі білі грибочки, є відварені білі гриби. Саша ще з минулого року залишились. Да.
Сухенькі білі грибочки.
Сухенькі білі грибочки. Ми вирішили зварити таку нашу грибну юшку, яку ми вже декілька разів пробували робити. Нам дуже сподобався цей рецепт. У нас є товстолоб. Товстолоб досить великий, вага його була шістнадцять сімсот і карп сім кілограм. Зараз спробуємо приготувати з товстолоба два види оселедця. Саша буде готувати досить, ну, такий швидкий. Я чомусь <laughs> завжди переживаю.
Оселедець п'ятихвилинка.
Да, оселедець п'ятихвилинка, а я буду готувати оселедець, який готується в два етапи, і десь час його приготування буде п'ять-шість годин.
<laughs>
З карпами поріжемо його на півстейки, приготуємо його на бороні, в фритюрі.
В бороні, так.
Так що в нас два оселедця, карп в фритюрі, ну і грибна юшка.
І грибна юшка.
Пропоную почати давай, Саш, з риби.
Давай я займуся карпом, а ти підготовуй толстолобика під оселедець.
Гаразд. На оселедець я пропоную обов'язково вирізати кістку. Не потрібно залишати ну, сам хребет, тому що якщо риба десь починає псуватися, вона саме починає псуватися з хребта. Тому він нам не потрібний, ми його вирізаємо, відділяємо, скажімо так, філейну одну частину. Відділяємо. Я рекомендую обов'язково відділяти кістки. І ще, от що ми хотіли б сказати, що для Сашиного оселедця, який готується там за п'ять хвилин, ми з Сашою говорили про це, обов'язково потрібно його перед тим заморозити.
Риба, щоб була заморожена.
Да. В процесі заморожування проходить певна ферментація, де вбиваються, скажімо так, мікроби, і ну, ви безпечно можете після засолки вживати рибу.
Споживати, да. Все, я солю і перчу і відставляю в сторону коропа, правильно?
Да, да, да. Коропа соли, перчі і толстолобі. В принципі, будь-які риби, що карась, що карп, чорна плівка. Обов'язково її знімайте. Оця чорна плівка дає гіркоту.
Гіркоту. Вона все дає гіркоту.
Да, вона ну, просто псує вам всю рибу. Іноді їсиш рибу, думаєш, чому вона гірка, та що не так? А це насправді оця чорна плівочка. Вона досить легко знімається.
Ми зараз ще її перемиємо. Нічого зайвого. Сіль, перець, цибулька. От товстолоб смачний, коли його вага там десять кілограмів і вище. Він іде, бачите, от весь низ це йде жирок такий. Це, це омега три, це корисні жири. Кістки в нього є, їх небагато, коли він вже, ну, великий, говорю, за більше, ніж десять кілограм. І з нього можна приготувати багато різних чудових страв.
Ну, все у мене. Короп, в принципі, готовий. Я накриваю плівкочкою, ставлю його в холодильник.
Да, да. У мене останній шматок.
І хай годи, годинку постоїть.
І можемо засолювати оселедця.
І приступаємо до оселедця. Угу.
Ну що, наш карп пішов відпочивати, філейку ми вже розробили, м'яско помили, починаємо готувати оселедця.
Ріжемо на шматочки дрібні. Е.
Ну, давай так, ти от розкажи спочатку свій рецепт, у нас вони різні, і починаєш готувати, а я далі буду свій.
Да. <clears throat> Для швидкого віджиму, я думаю, три шматочки нам вистачить повністю. Це буде легенька закусочка. От, зараз зніму шкірочку, поріжу на дрібні, ну, на порційні, так скажу, шматочки.
Угу.
От. І для швидкого приготування мені потрібно, ну, звичайно ж, використаємо олію е, холодного віджиму. От, ароматну, не фільтровану, не рафіновану.
Не рафіновано, да.
Да, да, да. Ну і винний уксус, відповідно. А зі спеціїв е, перчик, коріандр мелений, свіжомелений і цибульку. Все, абсолютно нічого. Я зараз ріжу дрібні шматочки, все одночасно замішую, накриваю плівочкою в холодильник на п'ятнадцять хвилин, і я думаю, через п'ятнадцять хвилин ми можемо її вже спробувати.
Угу. Ну, от, Саша,
Але ще раз уточню один момент. По такому рецепту риба має пройти заморозку.
угу.
Тому що річкову рибу не можна використовувати свіжу.
Ну, я вам розкажу про е, свій спосіб соління товстолоба. Я не буду різати його на дрібні шматки, я залишаю ось такі шматочки, вони йдуть там два, два з половиною, три, ну, три сантиметри, мабуть. Я їх зараз буду засолювати, засолювати разом так само з спеціями і класти в холодильник на три години. Після того, як пройде три години, я покажу, що ми будемо робити з нею далі. Зараз просто сіль, спеції змішуються і дуже сильно будуть засолюватися. Ну що робимо?
Так.
Спробуємо один і другий рецепт.
Ну, в моєму рецепті потрібно не шкодувати сіль. Тобто ми беремо е, шматки м'яса і от прямо от повністю з усіх сторін вони мають бути солені. Тобто не шкодуємо. За три години, повірте, воно не встигне бути занадто солоним, але якщо ви там, ну, після того ми будемо промивати обов'язково рибку. Якщо ви відчуєте, що риба солена, і завжди можна без проблем взяти, вимочити в водичці і перебрати зайву соленість.
А у мене вже все. Оселедчик наш готовий, замаринований. Ну, п'ятнадцять хвилин, можливо, я трішки так сказав замало, але я думаю, після того, як я його зараз поставлю в холодильник, через хвилин тридцять ми зможемо його вже спробувати.
Ну, дивіться, я от посипав, можна глянути, кожен шматок повністю висипаний в солі, так само спеціями. І от решта солі, що в мене залишилась в тарілочці, так само посипаємо. Вона не буде зайвою. Я засолив по своєму рецепту, поклав його все в лоточок і кладу його на три години в холодильник. Після трьох годин буде, скажімо, другий етап його маринаду.
Да, а я скажу, поки твій, твій оселедець буде маринуватися на протязі трьох годин, це тільки перший етап. Потім ще декілька годин другий етап. Ми вже мій скуштуємо і отримуємо величезну насолоду. Так, приготуємо одну з наших найулюбленіших страв.
Да, для мене, наприклад, карп, якщо брати смаженого карпа, то ліпше немає. Так само карп має бути великий, там три-п'ять кілограм вже можна робити от в такому рецепті, як ми вам показували, і Можете жарити, якщо ви вдома там на сковорідці.
Я вам так скажу по секрету, ця страва завжди не відходить далі, як п'ять метрів від цього, від цієї місця приготування.
Да. Да, коли в нас приїжджають сюди друзі, ми починаємо тут смажити, то от дійсно, ось тут вже тільки ми посмажили, поставили на пеньочок, всі приходять і все з'їдають.
Ну що, пішли?
Виходить дуже смачно, да, і дуже просто, в принципі. Да, давай.
Олія дуже гаряча, обережно.
Ну, вона вже кипить, все. От ми закидаємо, ну, буквально дві-три хвилини одна сторона, і е, перевертаємо дві-три хвилини інша сторона. І все можна карпа виймати.
Рекомендація і для всіх, хто хоче приготувати, не можна загружати дуже велику порцію, тому що температура олії падає і приготування зовсім відбувається по-іншому. Краще невеликими порціями, але воно буде смачніше.
Ми можемо вже почати перевертати. Бачите, карп вже він, він готовий. Реально пройшло дві хвилини, ну не більше, да, Саш?
Да. Дві з однієї, дві з другої. Отак, да.
От нічого абсолютно складного, да? Замаринувати карпа, хороша температура.
А ну-ка, перший шматочок, покажи на мені його. Ну, Міш, я думаю, він вже готовий.
Ну, я думаю, теж, так.
Да.
Да. Він сочний, він вже
Так, хай стіче трошки. Ну. Ммм, яка це смакота. Самі приготували і сам собі заздрю.
зловили.
Да, зловили і приготували. Ну, це наш девіз з тобою, правда? Ми по життю так здобули, приготували і спожили.
Ось хто смажив коли-небудь рибу, от він зрозуміє мене. Просто коли смажиш її на сковорідці і смажиш так на бороні на вогні, ну це зовсім інше. По-перше, смак риби інший, а по-друге, навіть сама ароматика. Тобто ти от стоїш, ну, ну це неймовірно. І, по-перше, хороше має бути масло, олія, хороша там і сковорідка, там вогонь, великий карп, і ароматика йде неймовірна. Все, так само ми буквально дві, дві хвилинки на одній стороні перевертаємо на іншу. М-м, от ти, ти вже просто стоїш, коли смажиш, я от реально хочу вже її з'їсти.
Ну що, в нас, Саш, остання партія нашої рибки.
Да.
Да, як ви бачите, все досить-досить швидко і, ну, насправді все дуже просто.
Та я ще більше скажу, воно ще досить-досить смачно.
Ну да, смачно тут по смакоті, кажу, ліпше карпа при такому приготуванні я дійсно не їв. Так, рибка наша готова. Зараз ми е, бульйончик так само на сухих білих грибах вже доварився.
М-м-м.
І ми зараз будемо...
Ні, давай рибку. Подамо спочатку рибку хлопцям, да.
Так, так, Саш, це подаємо і продовжуємо вже до бульйону.
І під, підходимо до бульйона, да.
Друзі, ну що, ми закінчили з рибою, починаємо зараз нашою грибною юшкою.
Основну нашу страву.
Да, основну нашу страву на сьогодні це буде грибна юшка.
Готуй.
Натираємо моркву, ріжемо цибульку, да, тоді вже починаємо запалювати, гріти казан.
Ріжемо цибулю, а тоді запалюємо казан. Так, так. Все правильно.
До праці. Ми йдемо до нашого казана, казан нагрівся, починаємо обсмажувати по черзі. Спочатку цибульку ми її нарізали е, такими невеличкими шматочками, а далі моркву.
Робимо класичну зажарочку.
Да, зажарку.
Да, да, да. Але для цього переміщуємося до нашої польової кухні.
Зажарку для юшки. Так, давай.
Пішли.
Хорош польова кухня, дві стопки стоїть зразу.
Ну. <laughs> Закидаємо нашу цибулечку, олія вже нагрілась.
Е, я тобі хочу сказати, що ну, багато разів ми готували грибну юшку і в домашніх умовах готували, але все ж таки, коли грибна юшка зроблена в казані, ну, це зовсім інший смак.
Згадай, скільки ми страв переготували.
Бограч той самий, да?
Так, бограч, червоний борщ, е, капусняк, тушена капуста.
Наскільки воно все смачніше.
Все в казані набагато смачніше, ніж на плиті готується.
Ми, до речі, готували і зелений борщ теж з тобою.
Так, і зелений борщ в казані готували теж.
Та, теж дуже смачно виходить. І знов кажу, зовсім інший має смак. От ви можете, це не то, що ми там рекламуємо якісь там казани, просто спробуйте і відчуєте самі.
Давай, давай, давай. Так. Так. Постійно, постійно, постійно. Що? Бо казан чугунний нагрівся добре. Карамелізуємо зараз цибульку, от, кидаємо моркву, морква тільки розм'якне повністю, і ми знімаємо зажарочку в сторону.
Угу. Угу. Саш, ну мені вона, здається, вже напівготова. Можемо сміливо закидати моркву.
Бери, так стягуй.
І так само перемішуємо.
Для моркви повністю вистачає п'ять хвилиночок і знімаємо.
Угу.
Морква тільки як стає м'яка, вона повністю ферментована, її відставляємо в сторону. Обов'язково після а, до зажарочки нашої додати вершкового масла. От. Кидаємо його. Казан наш розігрітий. Зараз дві хвилиночки масло розтопиться. Після того, як наша обжарочка вже протуши-, протушкувалася в вершковому маслі, ми додамо для смаку ще сметанки. чотириста грам мілілітрів сметанки до нашої грибної юшки. Я думаю, воно тільки прибавить смаку. Я не думаю, я впевнений в цьому. І буквально дві-три хвилиночки, щоб сметанка закипіла, і тоді заливаємо наш грибний бульйон. Одну-дві хвилинки. Більше не будемо тримати, щоб нічого не пригоріло. Тут дуже важливо в казані, коли нагрітому, постійно вимішувати. І тепер ми будемо додавати нашу основу. Це бульйон, який ми відварили з сухих грибів. Особисто мною зібраних. Грибочки, да, грибочки я вже дістав перед цим, порізав на дрібні шматочки, щоб зручно було споживати. Так, зараз на великому вогні доведемо до кипіння. І далі ми до нашої юшки додамо ще свіжих грибів. І третій вид – це заморожених відварених грибів. То в нас сьогодні буде грибна юшка з трьох, з білого гриба, але в трьох видах приготування.
Друзі, поки у нас варяться е, сухі грибочки, то пропоную приготувати рибку, ну, щоб не гаяти час, а потім перейдемо далі до варіння вже самого, самої грибної юшки. Ми переходимо до другої стадії маринаду мого оселедця з товстолоба. От я його зараз промив, я його дістав, він три години був в солі, спеціях. Після того я його промив, попробував на сіль, він ну, не солений, ну такий, як в міру солений, мені подобається. Можливо, комусь, якщо ви будете робити, він здасться соленим, просто візьміть його, залийте холодною водичкою, поставте там на годинку, на півгодини, його вимочіть, і зайва сіль піде. Але я говорю, для мене три години, ну, достатньо. Зараз ми нарізаємо з Сашою цибульку напівкільцями.
Погасимо її винним оцетом і складемо це все в лоточок, цибулька з винним оцетом, і зальємо все запашною олією. І так само дамо настоятися годинку часу і можемо споживати. Ми нарізали цибульку, даємо винний оцет. Ну, от, мені подобається винний, я спиртові не люблю. І починаємо трошки пом'яти її, щоб погасити, щоб вона пустила сік. Нам потрібно ще це все залити хорошою пахучою олією. Е, мені подобається, коли оселедця маринувати, все-таки не брати рафіновану олію, а не полінуватися, піти десь на ринок і купити там олію першого віджиму, справжню олію, не рафіновану. Вона дає дуже хорошу ароматику для оселедця. Заливаємо так, щоб от покрити наш оселедець. Все, ставимо його тепер на годинку в холодильник і через годинку можемо його споживати. Всім смачного, пробуйте, готуйте. Це дійсно нереально смачно і ну, досить просто.
Сухі гриби у нас вже варяться, основа бульйону є, але так як ми вам обіцяли, ми додаємо ще три види грибів. Це заморожені і відварені. От. Ну, стільки грибів мало хто їв у юшці, я так думаю. Самі собі можемо. І це свіженькі, свіжо заморожені, так скажемо. Ми назбирали їх, приморозили, але гриби абсолютно свіженькі, всі малесенькі, особисто нами збирані. Це справжня грибова юшка. Це... Тут немає ні печериць, немає ні шампіньйонів. Одні білі грибочки. Я вже бачу візуально, що дуже смачно. Хочу переконатися.
Давай чесночок, і ми можемо знімати, вона повністю готова. Чесночок ще не натягне, дасть свою ароматику.
У мене немає слів.
Ну,
У мене просто немає слів. Останній штрих.
да.
До речі, така історія в мене колись вона була. Я думаю, цю історію багато хто з наших знає, особливо на Поліссі. Як кажуть, що там прийшли мисливці, о, там переночувати о, на полюванні в одної там жіночки, баб, бабки, так скажемо. От, і вона там приготувала їм грибну юшку і роздала в порції там тарілочки порційні, каже: синку, вам зазубрити. А хлопці, ну, не знали, що там, як там. Ну, звичайно, зазубрити чесничком. Бабка взяла так зубчик чесника, двома зубами, які в неї лишилися, пожувала, пожувала і плюнула в тарілочку. Цю історію я завжди згадую і завжди буду сміятися. Ну, ми так зубрити не будемо. <laughs> Скільки живу, стільки згадую цю історію.
Ну ми не зубримо, ми, звичайно, кинули чесничок, перемішали. Міш, я думаю, п'ять-десять хвилиночок накриваємо кришкою, хай воно протомиться, і тоді подаємо.
Ну що, наша грибна юшка готова. Несемо за стіл, будемо пригощати наших друзів. Хай вже оцінять, да?
Знаєш, я думаю, що нам сьогодні дуже класно вдалася наша комбінація між твоїм і моїм рецептом, правда?
Да, да.
Оця золота серединка, вона завжди, як правило, сама вишукана і сама ідеальна виходить.
Ну, на смак мені от вона, от, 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 мабуть, найкраща з грибної юшок, що ми робили.
Так, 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 це однозначно.
Ну йдемо, несемо, хай вони оцінять.
Так, так.
дев'ятнадцять сорок, кінець кухні. Е, смачно готували для всіх. Але ти знаєш, це реально зайняло цілий день.
А знаєш?
Встали ми сьогодні чотири п'ятдесят ранку.
А ти знаєш, що у нас?
Зараз дев'ятнадцять п'ятдесят. І ми таки сідаємо за стіл. Ну ось так якось. Зараз будуть смакувати всі всі компанії, да, їх тут багато. Хай попробують їм щось не сподобатись. А насправді ми робили це все з душею. Спробуйте так само зробити. Я впевнений, що все всім дуже сподобається. Вам подобається чи ні, питаю? Так! Молодці!
Знати закони не головне, головне вміти їх застосовувати.